14 жовтня в Україні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Для вірян воно символ захисту небесних сил від воєн та нещасть. Заради цієї події у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Київського патріархату зібрались жителі Мукачева для того, щоб разом із священнослужителями помолитися за Україну та її захисників. Парафіяни та духівники відзначають важливість цього свята для нашої держави.
Свято Пресвятої Богородиці – це всеукраїнське свято, свято козацтва, свято захисту нашої України. Немало людей полягло за Україну, і це свято для нас дуже велике.
Сьогоднішнє свято, як я вже говорив, воно є велике, шанованим з давнього часу в нашому народі, в нашій українській історії.
Віряни, які прийшли на святкову службу, молилися за захисників України, а особливо за військових, які сьогодні боронять східні кордони нашої держави.
Ми зараз молилися за тих людей, які воюють на Сході, тих людей, які воювали, і тих, які віддали своє життя за нашу Україну.
Отець Сергій зазначає, військові самі звертаються з проханням помолитися за них і дякують Богу за те, що він їх оберігає.
Їм потрібна молитва. Вони так і говорять по телебаченню, звертаються, нам потрібна молитва. Багато є випадків таких, що вони просять і говорять, що от щось захистило, не знаємо чому, від пулі, від осколку, щось захистило, якась сила. І це кожен розуміє, що це є Господня сила.
На святі був присутній міський голова міста Мукачева Золтан Ленділ. Він відзначив указ президента України про встановлення 14 жовтня Дня захисника України своєчасний та правильний крок і відповідає тій ситуації, яка склалася сьогодні в нашій державі.
Воно якраз попадає в ту ціль, тому що покрова Божої Матері дуже потрібна зараз Україні, коли ми боронимо її цілісність, її незалежність на Сході, боремося як із внутрішнім ворогом, сепаратистами, так і з сусідом, агресором.
Завершилась служба виступом хористів, які у своїх піснях прославляли Україну та її народ.